Всім привіт! Що я вам, собственно говоря, хочу показати. Гляньте, абрикоску, конечно, мороз конкретно потрепав. Потрепав, конечно, но, но, но. Абрикоски есть. Ну, тут три штуки їх, по-моему. Ага, ось. Три абрикоски всего лишь. Ну, це стара деревина. Ось очки ми привили сюди ананасочку на веточку на одну. Тут тоже прививали, но ветка не пошла, ми її убрали. От, а тут привили. Стара деревинка така, бачите, ми її обновили. От. Вже як нова веточка отросте, привита почечка, тоді ми вже його подровняємо. Ну і цей сорт абрикоси дуже хороший, ну він старий. Ну, оставимо веточку яку-небудь, та й буде. А це от ананасочка. Почечки. Почечки. Пошли. Ну и три абрикосинки тут как бы всего лишь. Довисять вони чи не довисять. Ось полуничка ту, що ми садили. Ну, конечно, їй изрядно поплохело тоже. Ну, он цветет. Ну и, конечно, после мороза поплохело. Она стала жовтеть. Такая якась вообще ни о чем. Ну, мы ее удобрили, как бы подливали удобрянь, удобрениями. От, дивіться. М, Щось повимерзало, щось все-таки осталося. Ось полуничка. Ось полуничка. Ось полуничка. Ось полуничка. Що тут у нас? Там, ось, бачите, почорніло. Ось. Почорніло. Ну, вже ж не буде, понятне діло. От, ось ось ще. От, гляньте. Ось ось ще полуничка. Ну, таке. Щось, щось буде, звісно. Ну, ти що, її болтає так. Це саме перше, що ми садили. А що? Дождей нема.
Поливаємо як можемо, вручну. І плюс такі, конечно, приморозки. Та вроде бы то лучше себе чувствує. Ну, там же ж много цветочков. А це наші косточки, що ми проращуємо. Ось абрикоска, то, по-моєму, персик. Да. Ну, теж мало посходили. В рядку десь десяток цих косточок. В общем, будемо прививати. Якщо до осені вони будуть більш-менш нормальні, то попрививаємо на них. Ось яблучко. Блін, ну воно все реально. М, Лист вообще красивий, красивенний. Ось уже. Ось такі яб... яблунюсічки. Їх, звісно, багато. Дивлюсь на дерева сусідів, допустим, там дерева здорові і менше яблук. І яблучка вже такі, знаєте, дебелі. А в нас просто усипані. Усипані. І поэтому вони медленніше, звісно, набухають. Ну, но набухають. Не бухають. <laughs> Набухають. Так, а це ж теж грушка в нас. Прививали ми грушу. Тут два, по-моєму, сорта в этой груші. Ну, вона там. Сейчас, если достану, покажу. Ага, ось, бачите. Ось, де тут бляха-муха ці грушки? Грушки. Грушки. Сколько тут их? Пять штучек. Пять штучек тих грушек. Ну, це деревцята теж, там черехи, черевичні. Ах, це в нас інжейка. Здоровенна абрикоса. Ни одної абрикоси. Вообще. А там, що у мене на молодих було по дві штучки, з морозом вони вимерзли. На інжейки нема ні одної. Вообще. На ананаски, ось гляньте, здоровенна у нас ананаска. Тут було три, по-моєму, или чотири. Гляньте, який прирост дало на ветке. Чокнуться, гляньте. Ці такі <laughs> листя, ну як би это. А тут именно на этой ветке прозрела она. Сейчас это, покажу вам ананасочку. Если, если сама побачу, бо вона ще зелена, роздивитися, конечно, нереально. А вот они. Вот они. Вот они, ананасочки.
Видите? Вот они. Одна, две. По-моему, где-то тут ще була. Ну, в общем, не буду вже вам шукати, бо це глаза можна поламати. Якщо хтось ходив за грибами, этот, а він шаре, про що я кажу, тому що глаза напрягаєш настільки, що капець. А ось очки картошка моя. Оце тут у нас невеликий участок, і там ще в кінці огорода. Це та, що була примерзла. Ну, вона одійшла. Я ось її пополивала. І вона одійшла. Зараз я жду, щоб вона більш-менш пролізла. І підпушити її. Тому що вона ще не вся вилізла. Поэтому вот так вот. Ну і я вам, конечно, жалілася, що не буде у нас этого нектарина. Будет. Смотрите. Будет. Щось такий фокус галимый на камере. Я не понимаю, с чем это связано. Ось, бачите? Ось манені нектаринки. Ну, це у нас інжирний нектарин, дивіться. Есть. Ну, это плохая. Вот тоже есть. Вот красота, да? Вообще супер. Конечно, він у нас заболів курчавостю. Ми побризкали. Листя пообривали. Ну, подивимось, що воно буде. Бо ще всі ж обрабатували, а так ці болячки несуться з сусідніх садків. Ну, как бы, нектаринчик есть, есть. Він тоді цвів, якраз в холод, в морози, і я очень удивлена, що він все-таки видержав. А це у нас веточка персика. От, персички. Персички будуть. Ну, персика в цьому году мало, бо він в тому году нам віддав багато, викинув. Ось персички. Персички будуть. І це ось у нас деревинка персика. Ну, тут тоже. Тут совсем мало. В прошлом году я закрывала, в цьому году я чувствую, що я, наверное, не закрию. Все, бачите, красавчик. И листок уйди. О. Красотунчик. Персичек. М, Сливки наші.
Це у нас сливка президент. Ну так, нормально. Ну, тоже слива, з неї возні, господи. Ну, ось побризкали, подивимось, що з нею буде. Чоловік сказав, якщо не, не это, якщо ми її не витягнемо, він її спиляє. Так що слива, ну-ну-ну. Ти жить хочеш? Давай в этом году, щоб все було норм. <laughs> Ну, так що так от. Оріхи теж більш-менш підходили. Ну, абрикосам нічого. Я ж кажу, оце на цих абрикосах були в нас эти по дві черешинки, бо ж тоді дощ усе змив. І это, вони почорніли. Я ходила, обдивлялася, все чорне. Мороз їх все-таки застав. Щось застав, щось не застав, ще не розумію. Якось полосою пройшлося воно, чи Бог його знає. Це ось теж рядочок світ з, этих, з косточками. Ну, ще нічого не пролазить. Надо вже опять косити. Ось недавно косили тільки. Ну, а от орех. Верх вроде би нічого, а якось він оце бока якось прихватилися тоді були. Оце що воно, ну, ось как би прирост. І, і воно оце отак. Хоча рядышком воно нормальна ветка. Ну, не знаю я, як це все работає, конечно, ну, сам факт. Ось очки у мене ще тут картошка. Тоже тикать, бачите? Немає де, тому що везде дерева. Тут ось в конце натикала. У мене вроде то зім... Ну тут більш прихватило її. Бачите, яка вона. Тут вона більш покорежена. Хоча я не знаю, не знаю. Там наверху вона лучше. А тут така. Ну, коротше, я її опять залила, забризкала і жду, поки вона більш пролізе, щоб її окучити. Бо я зараз ще почну сапати, щось посапаю, як завжди. Це ж, блядь, закон природи. Ах, Боже, ёлка, ціла ёлка, дивіться. Ёлка. Яке листя, це черевішень наша. Ого, гляньте вже яка. Гля. Вот это да. Ну так. Поодиночні. Я не скажу, що це урожай. Це не урожай. Це так. Де тут ще? Це так покушать. Ну там сверху есть. Или хотя бы ее попробовать. Ну, а цвела, конечно, вона бешено, бешено цвела. Все.
Но, но. Наче дуже вона уязвима до цього всього. Ось тоже. Ну так. Ни о чем. Ну, типа для себя попробовать покушать, но это ж даже не закрыто. Это ж даже, ну, вообще не серьезно. Ну все, Чкалов, слава богу, вроде бы тоже не задело. Ну, тоже таке, там крупніше, тут мілкіше. Я вообще в шоке просто с этого всего. Ну, ось це тоже таке. Чи визріє воно, чи ні, ніхто не знає. От. Це що в нас тут? Це в нас, це в нас що, Регіна? А, ні, Кордія. Ну, такі поодинокі випадки, що є. Тоже мало. Це пусто, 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 нічого. В цьому году хай наростають. Я сильно не розстроюсь. У мене там самі то обліпше повністю. Мені буде що закрити, а вони хай ростуть. Ну, це теж черевішня. Така вона загущена. От. Що тут ось ще наш Чкалов теж. Бачите, де мельче, де крупніше. Хрен поймешь. Тоже, да? Виноград, конечно, прихватило. Ну, от молодняки, все, молодняки, на яких толком нічого нема. Ось тоже. Цвіла пипец, обламувались ветки. У мене даже видосики есть. Но нема, к сожалению. А це ось моя клубничка. Чотири грядки. Це та, що я в тому году свою розсадила, спасла те, що сталося. Вот. Ну, конечно, вона себе получше, скорее всего, що Альба. Уже сразу бачу по клубничинке. Ну, конечно, лучше себя чувствует, уже десь, а осечка вже і усики пускає. Усики я обриваю. Сидит тут какой-то жук. Ты что тут сидишь, клоп? Вот. Це щось виросло, яблучко якесь чи що. Ну, в общем, как-то так. Спасаємо як можемо, щоб хоча б покушать. Он маленький черешенки.
Чтобы хотя бы покушать. Вот. Щось та буде. Дощ нам надо. З бубном будем бігати по городу стучать. А ось теж ми ананасочку прививали. Така черешенка. Там он черешенки, а тут ось абрикоска. Цибулька моя. От. А, це помідори ті, що вимерзли. Ну, листячко поприхвачувалось, конечно. Ну, ну, вроде бы то норм. Вроде бы то. Кабачочки мої. Кабачочки. Це в мене грибовські. Хороші кабачки, шикарні. От, гляньте, яка шикардосненька. Зараз я вам ще одне відео запишу, бо це і так в мене буде з нашим інтернетом півдня грузиться. Ось все, гляньте, яка красота. Зелененькие, красивенькие. Собственно говоря. Вот так вот. Ждите следующее видео.